Якщо ми оцінюємо спроможності Росії зараз, це я можу погодитися, власне, з депутатами, яких ви включали, але це є момент також певної неповної інформації, яку вони подали, оскільки, якщо це озвучує президент, що є потенційна загроза масштабного наступу противника, він є головнокомандувач, він володіє достатньо величезною кількістю інформації, таємної інформації відносно розвідки України, союзників, тобто він має більший доступ до інформації, ніж будь-хто з нас, і набагато більший аналіз. Це є перший момент. Другий момент. Ми оцінюємо спроможності зараз Росії, тобто коли вона задіяла свої стратегічні резерви, коли вона підтягнула все, що є боєздатного з російської армії на даний час, плюс там ті ж самі парамілітарні об'єднання типу приватних компаній. Так, вони не настільки зараз потужні, як вони були раніше в Росії, але, ну, бо, скажімо так, їх просто інтегрували в склад Збройних сил Російської Федерації. Але Росія може використати два важелі для того, щоб накопичити свої війська. І це досить серйозно. Перше, Росія не оголошувала загальної мобілізації. Другий момент, навіть буквально недавно військовий комісар Московської області, після цього був майже зразу знятий, він чітко сказав, що указ Путіна про проведення часткової мобілізації, який був оголошений ними у 23-му році, не припинений, тобто немає наказу про припинення його дії. Так, можливо, він не використовується наповну, але потенційно його можуть росіяни активізувати. Тому в цьому напрямку потрібно дуже серйозно спостерігати, бо якщо навіть проговорити припущення про те, що противник може почати широкомасштабні активні бойові дії, скажімо, середина-кінець літа, то ми розуміємо, що є час для того, щоб відмобілізувати, ну і принаймні теоретично підготовити частину війська, яке буде призване. Там питання буде інше. Питання, наскільки вони зможуть це забезпечити офіцерським складом, командним, тобто бо рядових солдатів можуть призвати легше, офіцерами проблема. І другий момент, на що їх посадити. Бо бронетехніки противнику не вистачає зараз. Якщо він з Росія знайде, а я думаю, вона дуже зараз активно шукає партнера, який би, власне, міг їй компенсувати оцю відсутність чи малу порівняно наявність бронетехніки, чи забезпечити на рівні потреб, які з'являться в Росії, які є зараз і з'являться у потенційному близькому майбутньому, вони будуть пробувати, напевне, проводити мобілізацію. Ну і другий такий важливий аспект, все-таки ми знаємо, що певну обкатку проходять в Росії північно-корейські війська.
Так, їх зараз там декілька хвиль ще додавали. Тобто, якщо ми знали приблизно 12 тисяч, потім 4 тисячі десь ми вивели з ладу їхнього повністю з цього складу, тобто з ладу це вбиті або важко поранені, які вже ніколи не стануть в стрій. Росія прислала була їм, перепрошую, Північна Корея прислала їм заміну раз. Ну і буквально недавно ми чули, що ще додаткових 3 тисячі, тобто ми можемо, прийшли з Північної Кореї. Можемо говорити, що в межах 15 тисяч вже є північнокорейців в Росії. Чи вони не захочуть збільшити їх там до непомірних об'ємів, тим паче, знову ж, якщо опираємося навіть на слова главком, Верховного головнокомандувача, він же ж казав, що є домовленості чи потенційні спроможності Північної Кореї до 100 тисяч відправити особового складу на підтримку російським військам. Тобто, якщо оці два ресурси не будуть задіяні Росією, то, звичайно, підготовити якийсь масштабний наступ буде для них складно, оскільки вони не змогли досягнути результатів запланованого масштабного наступу того ж самого 2024-го, початку 2025 року. Але, знову ж, тут може бути в росіян переформатування, оскільки вони визначали своїм стратегічним напрямком наступу Донецька область, оскільки це було військово-політичне завдання перед російськими військами в плані окупації Донецької області для того, щоб Путін міг озвучити, що вони там базову ціль СВО досягнули їхнього, тобто вони виходять там на переговори, ну і це все решту путінське ля-ля. Зараз потенційно ми можемо, наприклад, спостерігати, що противник проводив певне накопичення, підсилення своїх військ в районі Сумської області. Ми бачимо, що Харківський напрямок теж всерйоз оживає, тобто бої біля Вовчанська збільшуються в об'ємах, Лимано-Куп'янський напрямок, який вже давно, скажімо, не був в такій фазі інтенсивних боїв. Наприклад, на Лиманському напрямку зараз кількість бойових дій поступається тільки Покровському. Отже, ми бачимо, що там активність противника зростає, тобто ми можемо говорити про такий блок ударів противника Сумської, Харківської області, ну і, наприклад, вони або можуть вони змінити свою агресію, наприклад, на південному напрямку, це район Запоріжжя, Херсона. І ми навіть знаємо вже інформацію, що противник перетягає з Криму велику частину систем протиповітряної і протиракетної оборони, власне, на південь материкової території України. Ну, це зрозуміло, тому що там територія, яку вони зайняли, недостатньо широка, скажімо, щоб там створювати стратегічні тили.
Вона прострілюється майже повністю. Ну і окрім того, противник в рамках, скажімо, переговорів, які ми навіть зараз озвучуємо, так званих мирних переговорів, бо знову ж миру немає і і згоди зі сторони Росії практично, я не формальної теж немає. Вони, напевно, будуть намагатися в такий спосіб за рахунок цих систем прикривати їхні фланги, навіть не вірніше їхні тили вздовж Чорного моря, оскільки по договорах, якщо їм дійсно прийдеться виходити з акваторії Чорного моря, а тільки залишатися в східній, вони розуміють, що і системи протиповітряної оборони, і протиракетної, їхні війська опиняються перед серйозним ударом, власне, на цій порівняно вузькій смузі окупованої материкової території України півдня, південної сторони. Тому от такі от приблизно зараз прогнози і оцінки потенційно майбутніх боїв. Річ в тому, що окрім військового командування, яке безпосередньо відповідальне за оборону, тобто ставки головнокомандувача, реальних плану намірів противника, напевно, більше ніхто й не знає, але саме вони відповідають за підготовку оборони, за стратегічні операції. Озвучення того, що Росія потенційно може наступати в Україну, воно перш за все демонстроване самій Росії, тобто ми знаємо ваші плани, ми знаємо, де ви готуєте, накопичуєте війська, ми готові до такого наступу. Отже, ефекту несподіванки чи серйозних результатів на будь-якому з напрямків ви, росіяни, не сподівайтеся зробити, бо вам далеко в тому плані до нас і уміння організовувати таємні наступальні операції у режимі таємності, як це ми робили на Харківщині чи на Курщині.
Зараз, враховуючи інформацію, яку ми маємо, потенційні оці можливості ворога, як нам підготуватися, що нам робити, чи додаткова також військова допомога від наших партнерів має бути, і що, знаючи це, ми маємо зараз робити?
Бачимо, що ця так звана коаліція охочих, знову ж, сподіваюся, що це не буде політичний проект, а це буде військовий проект, все-таки об'єднання країн, союзників, які вже розуміють, що оборона Європи і захист Європи напряму залежить від того, наскільки вони потужно працюватимуть в плані підтримки України і вони мілітаризуються.
Є сподівання, що нарешті наші союзники від глибокої стурбованості, великої схвильованості і неймовірної, там що вони там ще любили говорити, тремтливості і сльозогінних ефектів, нарешті візьмуться за розум і почнуть працювати ефективно і розуміти, що противник не пощадить ні нас, ні їх, якщо досягне серйозних результатів у наступах. А те, що Путін має величезну образу, що на Європу, що на Україну, це так точно, бо ми не дали йому втілити його таке бажання всього його життя відновити Радянський Союз. Отже, ми можемо говорити, що, власне, наші партнери мають достатньо фінансів, достатньо спроможностей наростити нам підтримку. Добре, що вже нарешті вони трохи очухалися і прийняли принаймні цей оборонний загальний бюджет у 860 мільярдів. Питання тому, наскільки вони зможуть їх ефективно освоювати, бо ми пригадуємо, що Європа завжди декларує про великі об'єми фінансування і про великі об'єми бажання надати зброї, але потім, коли приходиться до практики, виявляється, що цієї зброї ще потрібно виготовити, знайти, і вони випадають зі всіх термінів. Другий момент – це все-таки ми маємо розширювати, так як і до цього розширювали наше військово-промислове виробництво. Так, ми вже запустили, рахуйте, ракетну програму. Ми вже навчилися в стратегічну глибину нищити об'єкти противника. Так, питання зараз стоїть в тому, наскільки ми, звичайно, будемо наносити удари по військових об'єктах в стратегічну глибину противника в плані цих переговорів. Знову ж, що Росія на себе, бачимо, взяла тактику нанесення килимових ударів по цивільних містах. Ну, це теж зрозуміла їхня стратегія. Вони хочуть підірвати суспільну довіру до військово-політичного керівництва і змусити цивільне населення через терор, українське населення, до того, щоб воно тиснуло на військово-політичне керівництво України, щоб воно годилося на будь-які вимоги Путіна. Це такий дуже блюзнірський, цинічний, але путінський холодний розрахунок. Тобто Путіну байдуже, скільки сотень тисяч, мільйонів загине людей, йому важливо досягати тільки його цілей. І недосягання його цілей пов'язано тільки з одним: якщо ми надалі будемо готові до спротиву, опору і внутрішньої консолідації.
Ну і також ми і чув буквально от вчора, що ми все-таки розглядаємо створення космічних військ. Україна давно славилася можливістю виготовляти. В нас і ракети випускалися і для космосу, і для війни. І ми є країна, яка має закриті цикли випуску авіації. Так, звичайно, в умовах війни це складно робити, ну але коли як не зараз потрібно це максимально запускати чи максимально нарощувати потенціал, бо вже запущений. Ну і також маємо усвідомлювати і ми, і наші союзники, що якщо Росія, навіть 140-мільйонна країна, яка воює проти там 30-мільйонної України, тягне на свою територію війська союзників Північної Кореї і має багато різних фахівців, там того ж самого Ірану. І я думаю, що ще деяких країн, про яку ми говоримо, але якби так би мовити, яку ми знаємо, яка десь економічно підтримує Росію, але оскільки не маємо доказів, то, на жаль, ми не можемо звинувачувати так, як Росія це вміє робити без доказів. Маємо розуміти, і наші союзники мають розуміти, що їхнім військам теж прийдеться воювати. І в них не широкий вибір: або воювати на їхній території, або максимально їхніми військами допомогти Україні, щоб ми тут знищували російську армію або послабляли до такого рівня, щоб вони не були спроможні воювати на європейських територіях. Ну, але це питання вже більше до наших союзників. Нам приходиться боронитися і воювати, дійсно захищати себе.